Доброго часу доби, і сьогодні ми розбираємо, як заповнювати супровідний листок. Супровідний листок, форма 114, заповнюється фельдшером для того, щоб госпіталізувати хворого. Госпіталізація необхідна, наприклад, для дітей, ми часто госпіталізуємо їх при різних інфекційних хворобах і так далі. Ну і, звичайно, при різних хворобах, які не хронічні, там раптові захворювання, різні аритмії і так далі. Отже, що ми тут заповнюємо? Заповнюємо, по-перше, супровідний листок номер. Цей номер нам дається у формі 109, буде написано у телефоні, який це номер виклику. І такий самий номер буде і у супровідного листка. І такий самий буде номер, наприклад, у карті виїзду швидкої допомоги. Тобто це ті самі номери. Далі у нас по стандарту прізвище, ім'я по батькові хворого, вік хворого і його дата народження. Тут у нас дні, тут у нас місяці, 07, наприклад, і тут у нас рік народження. Далі йде домашня адреса, тобто це адреса безпосередньо прописки людини. Вона може відрізнятись від того, звідки він доставлений. Наприклад, адреса, він взагалі, наприклад, проживає десь в Донецькій області, наприклад, дитина, біженець, людина, так, а доставлений він з міста іншого. І таким чином попередній діагноз швидкої медичної допомоги, ось тут ми записуємо, як швидка допомога, і куди ми його доставляємо, пишемо повністю назву лікарського закладу, відділення, якщо потрібно, також дату, коли ми це доставляємо. І ось ця графа записується вже безпосередньо по приїзду в лікарський заклад, тобто доставлено о такій-то годині. Виклик, знову ж таки, той самий 313, і що далі? І прийнятий цей виклик о такій-то годині, це також в 109 формі у телефоні можна подивитись.
Це відбивається все там. На іншій сторінці так само ми все, в принципі, ось цю всю частину ми дублюємо. Тут ще є графа, що і коли трапилось, тобто ми говоримо, коли почалося це, коли почалося ось тут, ми це все відмічаємо, наприклад, о 14 годині такого-то числа почалась, що почалось, температура, діарея, кашель і так далі. Також ми підкреслюємо на руках, пішки чи на ношах доставлений, наприклад, цей пацієнт, і знову дублюємо назву лікарського закладу. Ну і відділення пишемо. Далі знову переписуємо те саме все, виклик прийнятий, все, в принципі, ось це все дублюється тут. Далі, який фельдшер, його прізвище і особистий номер, ми вказуємо номер бригади. Це може бути 703, 205, 107, ну і так далі, дивлячись, яка підстанція. Наприклад, підстанція друга, там 200 з чимось якісь там будуть бригади. Далі дивимось на інший зворотний бік. Ось так зворотний бік виглядає, ми його майже не заповнюємо, тому що тут заповнюється вже лікарем там і так далі. Так? І заповнюємо ми тільки, знову ж таки, дублюємо попередній діагноз швидкої допомоги і заповнюємо вітальні функції, тобто який тиск у цього пацієнта, який пульс, яка температура була. За шкалою Глазго можемо поставити, наприклад, 15 балів, якщо повністю орієнтовний, ясна свідомість у цього пацієнта, частота серцевих скорочень і його сатурація, наприклад. Якщо це інфекційні хвороби, то вона має проставитись, з допомогою пульсоксиметра ми це вимірюємо. І під ЕКГ ми можемо ще поставити, яку прийняв він, які приймала ця людина, пацієнт, ліки до нашого приїзду, або ж які ми давали їй ліки, так, як бригада швидкої допомоги, або також саму ЕКГ, якщо це пацієнт з якимись там порушеннями серцевого ритму, описати коротко ЕКГ. Ось і все. Так що дякую вам за увагу і до побачення. До побачення. Побачення в нас не буде, до слухання, да.